You can do what you wanna, just seize the day.
Що таке бінарні опціони простими словами? Ви коли-небудь хотіли заробляти на фінансових ринках, але все здавалося складним? Сьогодні я поясню простими словами, що таке бінарні опціони. Після цього відео ви зрозумієте, як вони працюють і чому навколо них стільки суперечок. На прикладі повсякденного життя поясню, як працює система бінарних опціонів. Уявимо собі такий приклад. Завтра, наприклад, може піти дощ, а може не піти. Якщо ви кажете, я ставлю, скажімо, десять доларів на те, що завтра буде дощ, ви поставили десять доларів, скажімо так, і у випадку, якщо завтра справді піде дощ, ваш прогноз справджується і ви заробляєте там фіксований відсоток від суми, яку ви поставили на цей прогноз. Якщо ж е, дощу не буде, значить ваш прогноз не справдився і ви втрачаєте всю суму інвестиції. Ось так в повсяк... ну, на прикладі повсякденного життя можна пояснити систему роботи бінарних опціонів. От, це все працює саме так, тільки замість погоди, скажімо, фінансові активи. Фінансовими активами можуть бути валютні пари, там, скажімо, євро, долар, ау, долар і так далі. Можуть бути акції компаній, можуть бути, бути криптовалюта, от, ну і інші активи. Все залежить від брокера, на якому працюємо. <clears throat> Я особисто <clears throat> на даний момент працюю на брокері Binomo. Тут серед активів доступні от як валютні пари, так і криптовалюта, от ефір, там, Bitcoin Cash, Solana і так далі, а також акції деяких компаній. Тобто активів достатньо для того, щоб торгувати, є на чому торгувати, хоча насправді не потрібно розпилятися на велику кількість активів, краще аналізувати один, два, три активи, ними володіти і на них працювати.
Зараз покажу на прикладі саму механіку, як працюють бінарні опціони, як зробити прогноз, як ну, спрогнозувати, як поставити сама, значить, як працює платформа, як це відбувається. Значить, аналіз – це вже друге питання, стратегія і так далі. Я просто саму, саму покажу приклад механіки, як воно відбувається. Значить, оце у нас брокер, на якому я торгую, це Binomo брокер. Е, вот, е, перейду для демонстрації на навчальний рахунок, щоб не ризикувати реальними коштами. Значить, це наш, у нас навчальний рахунок, скажімо так, е, перше, перше, ми обираємо актив, на якому будемо працювати. Ну, скажімо, нехай це буде от, саме найбільш популярна торгова пара євро-долар, так? Оце графік цієї валютної пари. Вибрали актив. Ось тут на брокері також євро-долар вибираю. Бачимо, що фіксований дохід у нас по цій парі, по цьому активу вісімдесят відсотків. Тобто, якщо наш прогноз справдиться, ми заробляємо вісімдесят відсотків від суми інвестиції. Якщо ж прогноз не справдиться, ми втрачаємо всю суму інвестиції. Тобто, перше вибрали сам актив, обираємо, ну, ставимо суму інвестиції, ну, неважливо, там, хай би мінімальна там долар доступний, так. Е, вот, суму обираємо час експірації, тобто е, час, за який, за який буде закінчиться наш опціон. Ну, в даному випадку, щоб було швидше показати це, я вибираю одна хвилина. Тобто за одну хвилину ми маємо спрогнозувати, ціна буде вища чи нижча від поточної ціни. Значить, вибрали ще раз актив. Перше, вибрали суму інвестицій, вибрали час експірації. Тоді на основі своєї стратегії прогнозуємо, там ціна піде вверх чи вниз протягом наступної хвилини в даному випадку. Ну, для прикладу, там я відкрию позицію, скажімо, вверх, так, на один долар. Тут навіть вийшло менше, ніж на хвилину, тридцять секунд фактично, до закінчення хвилини.
От. І я ви, ви відкрив позицію вверх, тобто якщо до закінчення часу експірації, це у нас зворотній відлік іде, ціна буде вища від поточного рівня, ми заробляємо фіксований відсоток вісімдесят, це відсотки від суми інвестиції, тобто від долара це вісімдесят центів. Це бачимо, що закривається в плюс, правильно спрогнозували, і ми заробили, от, нам повернулося долар вісімдесят на наш рахунок. От, тобто, якщо, якщо правильно спрогнозували, заробляємо фіксований відсоток, який вказаний на брокері. Якщо ж не, невірно спрогнозували, наша позиція закрилася в мінус, тому ми втрач... тоді ми втрачаємо всю суму інвестиції. Ось, ось так е, працюють бінарні опціони. Значить, е, що можна виділити? Скажімо, давайте коротко скажу, які плюси і мінуси саме торгівлі на бінарних опціонах. Е, значить, серед плюсів однозначно можна виділити це простоту. Тобто, як бачимо, дуже просто тут почати торгувати, не потрібно якихось складних там торгових платформ, так само ж сума інвестиції. Для початку можна з долара почати вхід в позицію. Тобто однозначний плюс – це простота торгівлі на бінарних опціонах. Наступний плюс, що, звичайно, при отриманні необхідних знань, навиків, вивчивши всі необхідні, скажімо так, інструменти, торгові стратегії, відпрацювавши, можна отримати досить швидко результат на бінарних опціонах. Ну і також з плюсів можна відмітити зрозумілі правила, правила. Тобто от є брокер, вибрали актив, вибрали суму інвестицій, час експірації, все відкрили вверх-вниз. Чекаємо, коли закінчиться срок дії опціону, і або ж заробили, або втратили. Тобто все дуже просто. От. Такі основні плюси можна відмітити торгівлі на бінарних опціонах. З мінусів слід відмітити все-таки високі ризики втрати депозиту, втрати коштів, втрати взагалі всього депозиту, якщо не дотримуватися своєї стратегії, не дотримуватися правил risk money менеджменту. Ну, про це поговоримо в наступних відео.
Ну і з мінусів, звичайно, що потрібно, не знаю, це мінус чи не мінус, але що потрібно чітко дотримуватися дисципліни. От якраз в дисципліну я підрозуміваю, що це дотримання своєї торгової стратегії, не спішити, відкривати позицію чітко по своїй відпрацьованій торговій стратегії і чітко дотримуватися правил риск мані менеджменту. Ну, відповідно, потрібні відповідні знання. Тому скажу, що бінарні опціони – це зовсім не гра, це фінансовий інструмент, тому тут важлива стратегія, а не удача якась. Це не казино, не гра, тут можна і потрібно заробляти. Тому робимо по сьогоднішньому відео такий висновок, що бінарні опціони – це спосіб заробляти на прогнозах руху ціни. Все дуже просто, але ризики високі. У наступних відео покажу, як уникнути типових помилок і торгувати більш обдумано. Покажу, як стабільно можна вийти на дохід і отримати реальний результат, отримати реальні кошти, заробіток саме при торгівлі на бінарних опціонах, тому що це можна робити і це потрібно робити. Кому цікава дана тема, кому цікавий такий вид заробітку, підписуйтеся на канал.
Come your way.
До зв'язку.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.